От так, уже з нами є Євген Дикий, військовий і політичний аналітик. Пане Євгене, вітаю, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Почнемо ми з того, так, друзі, ви знаєте, бачите ку ар-коди, ми будемо говорити сьогодні про найважливіші речі, це про війну. Є фонд на Збройні Сили України і є у нас ку ар-код, аби ви могли задонатити нам на наш проєкт. Дякуємо, ми починаємо фронт бої за Авдіївку. Ну, відштовхнемося від такого повідомлення. Армія Московії влаштувала наймасштабніший наступ з дві тисячі чотирнадцятого року на Авдіївку. Так вважає керівник міської військової адміністрації Барабаш. Він зазначив, що так зване затишшя, яке наразі спостерігається, говорить про те, що армія Російської так званої Федерації видихалась, ситуацію вдалося стабілізувати, але це ще не кінець, наголошує очільник міста. Пане Євгене, а чому так рашисти взялися за саме цей напрямок і які в них там, в принципі, перспективи?
Е, ну, ви знаєте, чому саме за цей напрямок, для мене досі загадка. Справа в тому, що, як на мене, вибір, м'яко кажучи, для них не оптимальний. От чому їм взагалі терміново от приперло, що називається, десь саме піти в наступ? Тут якраз питань нема, все доволі зрозуміло. Е, в них критична ситуація на півдні, там тріщить так звана лінія Суровікіна розпіарена, там е, іде запекла абсолютно вже місяць, точиться дуже запекла і важка битва за Токмак. І е, судячи з усього, е, зокрема судячи з поведінки ФСБшників, які вже з Токмака потікали, ця битва все ж таки повільно, але рухається до правильного фіналу. От, і в цій ситуації е, москалям критично важливо, е, щоб ми кудись перекинули свої резерви. Щоб десь треба створити нам якусь таку критичну загрозливу ситуацію, е, щоб е, якась частина наших сил не доїхала туди на південь. І е, якщо влітку вони один раз так зуміли зробити, це, е, власне, я маю на увазі їхній наступ на Куп'янсько-Лиманському напрямку. От, вони його тоді почали, е, вони туди зібрали десь стотисячне угрупування, і ну, проти цього дійсно не вистачало, суто арифметично не вистачало тих сил, які там стояли ще з минулої осені, з моменту визволення. І довелось туди кинути частину резервів, зокрема, дійсно туди довелось кинути, саме тримати оборону деякі з тих бригад, які спеціально саме готувались саме для наступу, для прориву фронту. От. Але вдруге в них ця історія там не пройшла. От вони наразі знов почали наступати на Куп'янськ, наступають ну, достатньо серйозно, але їх тримають ті сили, які от влітку туди заїхали. І якби Цих сил вистачає, е, ну, принаймні для оборони. Так, там може не стільки сил, щоб перейти в контрнаступ, але щоб відбивати цю навалу, поки сил вистачає. Ніхто резерви туди не кидає, ніхто з півдня людей не відволікає. І от вони почали лихоманково шукати, власне, де б ще тоді нам створити загрозливу ситуацію. А от чому вони для цього обрали саме Авдіївку? Велике питання, тому що навіть сам вже, е, ну, насправді це можна було спрогнозувати, але навіть сам хід боїв вже чітко показав, що це була груба помилка. От в них був один перший успіх, і не в самій Авдіївці, а на північ від неї, там, де вони змогли віджати так звану сіру зону. От там трохи ще буквально лишалось сірої зони, вони таки в неї прорвались, вони її віджали, і таким чином вони опинились в трьох з половиною кілометрах від траси, яка, власне, а там, на жаль, така суттєва траса саме одна тільки. І е, на війні три з половиною кілометра це означає, що вже долітає буквально все. Тобто це вже криють не тільки з арти, а криють вже із мінометів. Тобто трасою стало дуже складно користуватися. Це не те, щоб вони на неї вийшли і повністю перекрили, але ну, користуватися трасою під вогнем фактично вдається тільки вночі. Це реально така завжди екстремальна штука. Ну, оце неприємно насправді. Але це був єдиний реально їхній успіх в усій цій Авдіївській операції. А всі їхні спроби, власне, штурма самого міста, вони абсолютно насправді прогнозовано і очікувано розбились. Справа в тому, що Авдіївка – це взагалі давній міцний горішок. Не дарма там зупинили росіян ще в чотирнадцятому році. От е, як, як в чотирнадцятому їх там зупинили, от так за всі роки, що малої війни, що за півтора роки великої війни, вони там нас не посунули, були от, ну, ні на метр буквально. І м, там потужна промзона, десь чимось схожа на Азовсталь. От. І е, в цій промзоні ще й за, е, вибачте мене, вісім років АТО наші там дуже обжилися. Там до, власне, промзони, так би мовити, природної, базової, додано багато фортифікацій, там, там дуже конкретні укріплення, там серйозні запаси у гарнізону, ну мінімум на пару місяців, так це точно. Причому це стосується що БК, що їжі. От, і тому, тому ситуація з трасою не настільки далеко критична, як могла би бути. От, і м- в тій ситуації, чому вони поперли саме туди, ну, як там, е, був би Герасимов, вам сказав би. <laughs> От. А е, виглядало це в результаті наступним чином. Е, найбільш епічним був їхній наступ десятого числа. Це просто, знову ж таки, це для мене ще одна загадка. Е, я думаю, що більшість наших глядачів е, пригадують минулорічні спроби, я б сказав, навіть не штурму, бо там до штурму ні разу не дійшло. А такі, знаєте, е, хождення на Угледар. От минулого року росіяни, е, от боюсь помилитися, три або чотири рази е, хаживали в бік, в бік Угледара і кожного разу навіть не доходили до міста. Тобто, тобто, чому я не кажу, що це був штурм? От, вони кожного разу витягувались довжелезною бронеколонною от, по вузьких дорогах поміж мінних полів і прямо на цих дорогах їх акуратненько палили.
Угу.
Е, ну, як можна було навіть тоді стільки разів наступати на одні граблі? Велика загадка. Але тепер можна сказати, що вони рівно ті самі граблі от принесли під Авдіївку, акуратно розклали і на них стрибнули. Тобто десяте число – це було точне повторення вугледарських оцих хождень. Коли вони пішли трьома бронеколонами, результат, знову ж таки по вузьких дорогах між мінних полів, результат більш ніж очевидний, мінус три батальйони. От мінус три батальйони тактичних групи в повному складі. Ні, ну я маю на увазі не особовий склад, там частина, частина солдатів, звісно, потікала. Але техніка спалена просто вся, у трьох батальйонів. Ну, а коли спалюється стільки техніки, то зазвичай, принаймні, значна частина особового складу разом з нею лишається. Після цього вони тактику поміняли, але поміняли теж якось от, е, е, щось вони, це люди крайнощів. От їм треба або наступати великими бронеколонами, або навпаки гнати голу піхоту взагалі без прикриття броні.
Угу.
От вони спробували далі наступати в наступні всі дні після десятого, вони спробували наступати невеликими піхотними групами. Ну от ми зараз так воюємо, ми наступаємо невеликими піхотними групами. Але нас, ну, от наступає, умовно кажучи, взвод, і до нього придається відповідна кількість броні. Наприклад, дві бехи, один танчик, чи щось, щось подібне. От. А в них от або спершу погуляли колонами, а далі почали гнати просто піхоту взагалі без прикриття броні. От, от я ж кажу, люди крайнощів, або так їм, або так. Е, і результат, знову ж таки, виявився абсолютно очікуваним. Тобто всі ці групи зустрічали, всі ці групи просто клали. Ну, я б навіть вжив слово спокійно, ну тільки не хочу нікого вводити в оману. На війні взагалі спокійно не буває. Але от настільки, наскільки взагалі можна порівнювати між собою різні бойові дії, то, то ці групи клали спокійно. От, е, це трошки, ну, чесно кажучи, єдине, чим я міг би це пояснити, що вони згадали, як вони все ж таки віджали е, Бахмут. Соледар і Бахмут вони віджали саме піхотними оцими м'ясними штурмами.
Угу.
Е, і таке враження, що вони вирішили, як там, можемо повторити. Але є нюанс. Справа в тому, що для того, щоб віджати Соледар і Бахмут, вони туди спершу, бо, по-перше, вони були вагнери. По-друге, вони в розпорядження вагнерів привезли п'ятдесят тисяч зеків із ГУЛАГа. І от коли в тебе є п'ятдесят тисяч зеків із ГУЛАГа, яких ти можеш просто хвилями гнати на вогонь, або ззаду стоять чечени з кулеметами, ну, якби це одна історія. А коли в тебе звичайні війська із мобіків, і їх зовсім не п'ятдесят тисяч, от, то це, то, скажімо так, от те, що вони пробували останні дні робити під Авдіївкою, це виглядало як такий, знаєте, Бахмут на мінімалках. От з абсолютно очікуваним результатом. Тому що якщо дійсно великим валом цієї м'ясної піхоти можна просто, ну, буквально засипати наших захисників і витиснути, що вони за десять місяців таки в Бахмуті і добились, то коли те саме, але йде відносно малими порціями, ну це, це просто, ну, приречені люди, яких вони женуть на смерть. От поки, власне, оці штурми Авдіївки виглядають дуже суїцидально. От, ну, що не може не радувати.